Квас. Скільки літа в цьому слові? <laughs> Скільки монастирів і монастирських квасів є? Коротше, квас. Сьогодні ми затестимо дуже багато різних популярних та не дуже квасів, якщо так можна сказати. Визначимо, який з них найсмачніший, скільки в них цукру.
А на що?
Це теж, на секундочку, дуже важливо. І, в принципі, все. Коротше, порекомендую, який би я точно купив, а який би не став. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде пити дуже багато квасу. Cheers! Почнемо з квасу, який називається Старокиївський квас живого бродіння. Напій безалкогольний. Скільки він коштує в нас?
Коштує він п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за два літри.
О, ну коротше, квас зараз теж дорогий. Типу, ну, кола виросла в ціні, та і квас теж. Чому б ні? Е, так, взагалі, з чого квас роблять? <laughs> На секундочку. Вода, цукор білий або глюкозно-фруктозний сироп, або глюкозно-фруктозний сироп з цукром білим. Що? Солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла. Все. В принципі, ну, продукт натурель. Самий, що не на є. Так, давайте, смак. В квасі, в принципі, що головне? Це хлібність, освіжаємість, освіжність, освіж... Якби я працював на заводі освіжувачу повітря, <laughs> мій би освіж... освіжувач називався б хірово максимально. Освіжня... Освіжнякіс якийсь би. Так, давайте. Мій пивний кухол, кухоль, який я використовую взагалі ніколи в житті, не знаю, навіщо він в мене є. Що ми бачимо? Квас нормально собі так піниться. І, до речі, про цукри. Там немає в квасі більше шести грамів на сто мілілітрів, на сто грамів продукту, то, в принципі, цукри в квасі не супер важливо. Там два-шість максимум грамів. Колір. Мені здається, треба більше налити, так?
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Бляха, не працювати мені на Октоберфесті. Так, квас. Колір цікавий, ну, квасовий, схожий на розбавлену каву, на а, велику, великий кухоль американо. До речі, прикол у цих темних пляшок, ти не бачиш, який всередині квас. Який він темний, ну, те, що темний, ясно, світлий, коричневий. Коротше, цього приколу не видно. Запах. Пахне квасом. <laughs> Респект оцінювачам.
Квас пахне квасом.
А, мені смак цього квасу взагалі не подобається. Взагалі не подобається. А, якусь віддалену хлібність я тут відчуваю. Він кисленький, в міру солодкий. Ось. І це все, що я можу про нього сказати. Бульбашки, ну таке щось, якісь вони дивні дуже. Е, Бляха, та я не можу про нього нічого сказати, він мені не подобається. Так, що ж ти квас? Коротше, смак ненасичений, газиків майже немає. Коротше, ненасичений смак схожий дуже на розбавлений, на квас, в який додали дуже багато води, на оце сусло, на концентрат, який просто розбавили і все. А я пам'ятаю, колись росинка зробила квас, то треш був максимальний, то, ну, квасовий ароматизатор там був просто і все. Ось щось на те схоже, але більш натуральне. Я б не рекомендував. Це як кава для дітей, як розбавлена кава, коли тобі три зернятки розчинної кави Нескафе, отак на літр води сиплять і все, і дитина п'є кавусю, йде така разом з батьками. Взагалі, ви даєте дітям каву? Напишіть в коментарях.
Оцінка.
Та, бля, два. Чесно, ве. Квас Опілля. З Опілля я знаю лише пиво і те, що те робиться в Тернополі. До речі, Тернопіль, мені сподобалася екскурсія на корабликах. Погугліть. Так, квас живий, домашній, і на відміну від попереднього, тут в складі є дріжджі. От таке. Але на другому, на другому місці в складі все одно йде цукор. Тобто цукру по факту багато.
Ну, дріжджі харчуються цукром. Свинішко.
Я не можу це зупинити. Якщо я зараз це візьму в рот, потім це фанфіки нароблять усі. Я ж знаю, я знаю аудиторію.
Домашнє опілля коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок за два літри.
Домашнє опілля трішки опілилось в мене тут на столі. <laughs> Так.
Зараз ми приберемо і повернемось.
Сказали, ми приберемо. Стоїть Денис один тряпкою тре, прибираємо. Куди ти лізеш, побереть батько в пекло, скажи мені. Ладно, давайте налімо.
Не багато.
Та ну, щоб бачили, що... О, воно вже темніше. Окей. Мені схоже на темне пиво взагалі. Насиченіше набагато пахне квасом, ніж попередній. Бляха-муха. Ну, смак води просто якийсь. Смак води з відтінком чогось. Я дуже не розумію, чому такий смак. Ну, трішки якоїсь гірчинки відчувається, і все. І ну, вода. Ну, це, це не квас же, ну, це не може бути так.
Як це працює?
Біда в тому, що це такий же самий розбавлений квас, але тепер він має е, смак трішки перепаленого хлібу. Ніби в той якісь серединки хлібні кидали, а в цей шкірку хлібну. Все. Просто. Це... Скільки я тому поставив, не пам'ятаєш? Я забувся вже ж.
Два.
Два? Три тут буде. Опілля, вибачте, але квас не смачний. В мене зараз на столі квас Варто білий. На колір він не зовсім білий, не будемо ніякі асоціації проводити. Я прочитав його склад і скажу так, що це гірше, ніж дев'яносто другий бензин, бляха. Цим, ну я не знаю, навіть сраний дідовський моторолер, блядь, заправляти не можна.
Увага! Просто, секундочку. Вода питна, екстракт солодового злаковий, житній два і сорок вісім відсотки. Окей. Цукор білий, діоксид вуглецю, газоподібний, регулятор кислотності Е двісті сімдесят, Е двісті шістдесят, замутнювач. Це що, що, тем, ті темки якісь мутні робить, ото біткоїнчики, ото там схемочки, пі ту пішечки. Регулятор кислот, так, стабілізатор Е чотириста чотирнадцять, пальмова олія в складі квасу, трясці, якого хрену вона там, вона там забула, гідрогенізована кокосова олія, антиоксиданти Е триста сім, Е триста двадцять, консервант Е двісті два, регулятор кислотності Е триста тридцять, дріжджі хлібопекарські сухі, підсолоджувач Е дев'ятсот п'ятдесят, Е дев'ятсот п'ятдесят два. Навіть і цукор не справжній є тут.
Це піздець. Раунд.
Пум! Файт просто. Я не можу. Що ти, боженько, таке? Скільки то воно коштує? Або, блядь, дві копійки воно коштує, або що це таке взагалі?
А коштує воно тридцять три дев'яносто за два літри.
Ну, добре, це на гривень п'ятнадцять-двадцять дешевше, ніж варіанти там львівський квас.
Ну, його можна випити один раз.
На один раз і, і пішов мутні тємки робити.
Розумієш? Да, да.
Напій бродіння безалкогольний, низькокалорійний ще написано. З яких пір о, низькокалорійний це плюс квасу, типу. Ми без ГМО і низькокалорійний ще. Якого хера?
Пий.
Пий. Я не хочу його просто пити, я відтягую цей момент, розумієш?
Тільки трошки. <laughs> Я, я зрозуміла.
Бляха, так, ти... Так, все, мутні тємки, мутні тємки.
Тільки трошки, бо все ж таки ти мені ще потрібен.
Та, це бляха-муха. Квиток в один кінець просто.
А прикинь, якщо він смачний.
А може бути, а може бути. Ми знімали відос дешево і дорого, і там деякі речі дешеві були смачніші, ніж дорогі. Тому все може бути. Але, бляха, склад, ну, точно, що мутна тємка. Господи, прости. Як там? Прийми за ліки. У мене реально зараз в горлі, в горлі просто, ну, супер дивні відчуття. Мені максимально неприємно. Це дуже погано. Ну, спочатку, декілька секунд, коли це взяв рот, мені здалося, що це квас. За, зараз після смак є, пф, це дуже погано. Це...
Я не буду це куштувати.
А хочеш?
<laughs> Ні.
Ну чому? Твоя думка теж...
Тобі важливо. Ну давай, ладно.
Що до цього квасу? Дуже погано. Ніби найдешевше пиво заводу «Оболонь», яке простояло декілька тижнів тебе на підвіконні, саме підбродило, саме переродилось, саме вивітрилось. Коротше, це повна фігня. Я ставлю нуль.
О.
Квас Ярило. Ярило, хто це? Ну, бог сонця ж, правильно? Наскільки я в курсі. Колись, ну, пакування вже з мого дитинства змінилось, але в дитинстві це був улюблений квас моїх батьків. Вони його майже лише й купували. Не знаю, чи була тоді конкуренція квасова взагалі, але квас Ярило був прям популярний.
Може, лише з тим на вулиці, знаєш, той розливний.
А, з бочки.
Конкуренція.
А всі чули легенду, що там черв'яки всередині в бочках в тих були? Не знаю, наскільки це правда, але віриться. А потім вже з'явилися ці бочки, типу маленькі такі, знаєш, міні-бочки, там росинка, ще якісь там квас Тарас бочка була, Арсенівський. Я арсенівського квасу не знайшов. Я не знаю, чи його роблять зараз, чи може ще сталося.
А може він на окупованій.
Може на окупованій. Бо я не знайшов. Я три магазини пішов, немає арсенівського. Ну, слухай, це вже навіть пінка по-іншому, вона щільна. Ну, типу, гарно виглядає, вона темнувата під колір квасу. Але це може бути все оманливо. Вода, цукор білий, концентрований ага, концентрат квасного сусла, діоксид вуглецю, молочна кислота, оцтова кислота, дріжджі, хлібопекарські сухі, допустима опалесценція? Опалесценція, що це таке?
Це осад.
Осад?
Угу.
Я теж так подумав, бо більш допустимо, я не знаю, що може бути в квасі. В тому допустима херня може бути, в цьому не знаю. Mm, ну цей квас приємніший, ніж всі інші. Mm. Не знаю навіть. Він смачніший, ніж всі інші, але мені тут теж не вистачає е, хлібності. Насправді, мені не вистачає насиченості. Чи е, роблять всі кваси якимось зараз ненасиченими, можливо, якось дешевлять виробництво, чи якось міняють структури ці всі, що відбувається взагалі, не знаю. Ярило. Ярило має цукру більше, ніж всі попередні, в нього тут сім і два аж відсотки, о, сім і два, ну, виходить сім і два відсотки, тому що це на сто грамів. сім і два грами цукру. Багато. Відчувається солодкість, ненасиченість смаку, немає хлібності, немає цього, що ти п'єш такий квас. Дайте мені це попити, я такий буду пити і, блін, це якесь дешеве пиво, що це, безалкогольне пиво, що це взагалі таке? Я не можу це назвати смачним квасом. Тут, ну, краще, ніж ті трішки. чотири, чотири бали. Погано.
Коштує він сорок дев'ять дев'яносто за два літри.
Трясся, боже, що за ціни з квасом? Я балдію.
Пропало все.
Білий Тарас від природи до вас. Мені за це ніхто не платив, якщо що. Це просто так в'їлось в голову та реклама, що я до сих пір пам'ятаю. Що ти у нас, Тарас Білий? Що ти по складу взагалі мені розкажеш? О, тут навіть пишуть, як можна зробити коктейль. Наливаємо одну другу бокала квасу. Додаємо п'ять-сім потрібних шматочків льоду, м'яту і лайм за смаком.
Прикинь?
Да, я знаю, це один з моїх улюблених.
Серйозно? Є коктейлі з квасу?
Ну,
Я знав, що квасом лише цю окрошку заливають, чи як вона там називається. Я не розумію окрошку, чесно. Чим би ви її не заливали мені, я то олів'є залити водою не розумію. Бляха, де ти склад пишеш? Вода питна, сироп глюкозно-фруктозний або цукор, солод ячмінний, солод пшеничний, ячмінь, дріжджі, екстракт акації, ніфіга собі, регулятор кислотності, лимонна кислота. Склад натуральний. Ну, це хоча б схоже на білий квас. Давайте зрівняємо. У нас є два білих кваси. Що з цього білий, хто підкаже? Так, на смак це вже краще. Кисленький квас. Більш насичений має смак, але, блін, я не знаю, йому щось не вистачає також. Не вистачає цієї насиченості. Ну, це краще, ніж вода, якби я хотів пити. Але, блін, це не той квас, який я пам'ятаю. Ну, ну в чому прикол? Чи все зіпсувалось, чи зараз реально дорого робити, люди спрощують, здешевлюють це все, розумієте, типу, важко брендам. Але come on, ну,
коштує він сорок п'ять дев'яносто за півтора літри.
кислий після смак, дуже кислий. Аж слина виділяється. Я просто засмучений зараз дегустацією квасів, чесно, я очікував більшого.
Ну, може, там все ще попереду.
Ну, може, я, я п'ять йому поставлю, не туди, не сюди.
П'ять. Окей.
Квас Тарас, версія Black. А, чорний, ну, так, чорний, прям дуже чорний, такого темного квасу в мене ще не було тут на дегустації.
Цікаво, там є фарби?
Слухай, а відрізняється кількість цукру в цих, в чорному і в цьому? Цукор п'ять і дев'ять, в цьому цукор чотири і три. У білому менше цукру, якщо слідкуєте за цим, то обирайте білий. Живого бродіння пишуть. Фрукт, ну, склад, блін, той же самий. Солод житній, солод ячмінний. Ну, різні солоди, я думаю, тільки. Немає сенсу порівнювати навіть. Натуральний склад. Не є о, мільйон є. Є, мільйон є. Гарний, гарна піна. Чим ти пахнеш? Слухайте, не можу зрозуміти його запах. М-м. Це вже смачніше. Це вже більш насичено. Це не так кисло. Це я тут поставлю навіть сім. Приємний післясмак має о, такий о, хлібність, хлібністю віддає. Тобто, як і має бути. Ти випив квасу і такий потім, хм, оце я відчуваю, це бродіння, там,
Ура! Квас! За півтора літра сорок п'ять дев'яносто ми віддали, аби показати вам цей квас.
дорого. <laughs> Да, ну, насправді, з тих варіантів, що тут є, це поки що кращий. Кому не подобається така, скажімо так, не перепаленість, а... Блін, як це назвати? Ну, перепаленість, хай буде перепаленість. Оце насичена, це темна нотка, назвемо її так. То може вам не зайти. Але поки що з тих варіантів це, це найкращий. Не скажу, що ідеальний, не плутайте. Кращий з того, що є.
Окей.
Маленький Тарас хлібний. По складу норм, вода питна, сироп глюкозно-фруктозний, ячмінь, солод, все натуральне, нічого такого я не бачу. Дріжджі в кінці додані. Хлібний. Хм. Ще й написано свіжість to go. О боже, це імпортні оці замашки, це, звісно. двадцята хвилина, Неїжко навчився наливати квас. <laughs> Єдине, що я замахався мити склянку після кожного квасу.
І воду пити.
Ну так, це якийсь нейтральний квас між білим і чорним, такий коричнюватий. В нього хлібність чорного є, така, але менш насичена, і кислотність білого. Розумієш, типу, <laughs> це як син тих двох квасів. Просто залишаються два отих, дві діжки, кажуть, ну, бляха, у нас залишились, пляшки закінчились, типу, що будемо робити? Давай металеві там, от зливай от туди, от, в, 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 одну, в, одну, в один тазик той.
Змішай, да?
Непогано, він непогано освіжає. Ти відчуваєш цікаву, цікаву хлібність квасу, і в кінці кислинка є. Для свіжості, для того, щоб взяти літком собі, взагалі, непоганий варіант. Блін. Ну добре, з того, що я на вісім, хай буде. Цікавий.
А коштує він за півлітра двадцять дві гривні сорок копійок.
Це за літр сорок чотири гривні виходить, типу.
Ну, сорок п'ять.
Ну це дорого.
Ну, не дорожче, ніж інші, розумієш?
Це, це дорогий квас. Ну ті за два літри, ну ладно. <laughs> Є нюанс. А, львівський квас бочковий. Знаю, що є ще в мене львівський якийсь хлібний, львівський домашній є. У мене лише два варіанти зміг знайти. Давай не виділуйся, будь ласочка. О, тут є зручна ручка, прикольно.
А мені ці ручки одразу, знаєш, ностальгію на море. Коли ти такий з якоюсь пляшечкою йдеш, кавунчик взяв.
Не знаю.
<laughs> Ні, в тебе такого немає.
<laughs> Не знаю.
Я просто пам'ятаю, у двотисячних, у двотисячних у всіх пляшках така херня була.
Що це за, що це за море в тебе таке? Так, так і скажи, смак лазурного. <laughs> Чисто.
Залізного...
Залізного порту?
Так, залізного порту. На море.
А ти знаєш, що львівський квас – перша приватна броварня?
Ну, тепер знаю.
Пум-пум-пум.
Оце так несподіванка.
Так що це, розведене пиво?
Да, до того воно було в шлюбі.
В шлюбі. Я спочатку почула в шубі. І така.
Ні, в шлюбі. У цих навіть діти є.
Нормально.
О, прикольно. Це добре. Це краще, ніж попередні кваси. О, в мене є насичений смак в роті квасу, і це мене підкуповує. Це, ну, те, що я хотів би відчувати, коли я п'ю квас. Не якусь розбавлену воду, жижу, купу всілякої хімози варто. Боже мій, що ви робите? Скажіть, будь ласка. Я хочу відчувати оце квасність. Квасність квасності. Цитата Неїжка. Записуйте. Квасність, ква... Блін, я забувся. О, ну, слухай, хай буде дев'ять йому. Ну, мені смак подобається, але він дуже насичений. Я повторюсь, якщо ви не любите смак жон, женного, женного ячменю чи жита там, чи чого там, то вам може не зайти. Мені це подобається. От я зараз сиджу, порівнюю склад різного квасу. От є хлібний і є квас бочковий. І склад в них абсолютно ідентичний. Слово в слово просто, кома в кому. Я взагалі, ну, завжди, коли бачу їх там три, наприклад, там одне й те саме по факту. Написано хлібний, бочковий, медовий, ще якийсь. Я такий, блін, а в чому різниця? Ну я не знаю цей смак, який з них краще взяти. І беру який-небудь, або той же по акції, як зазвичай. Якщо так само робиш, то став лайк.
Варто?
Варто? Варто, я б я і без акції б не купив. Варто, не варто. Того всього.
Вигода, не вигода.
Вигода, не вигода, премія, не премія. О. Цей більш кисліший, ніж попередній. І не має такої яскраво вираженої перепаленості. Це більш нейтральний варіант ось цього бочкового квасу. І він, як на мене, більш збалансований, тобто може зайти більшій кількості людей. Хм. З тих, що є, десять з десяти. Так. І, до речі, в мене тут зараз після цього буде дофіга пластику, купа пляшок. Я їх викидувати не буду. Я сортую сміття. Взагалі, як я до цього прийшов, можеш подивитись в мене в телеграмі, я там вже пояснив. Тому в мене є спеціальні пакети, я це все доп'ю, сполосну і закину в той пакет, а потім його здам на переробку. Будь відповідальним. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачний цей квас? Ох, бляха-муха, на жаль, не весь. Не весь квас, навіть той, що брендований і суперкласний, не весь смачний. Ось так. Найкращий для мене був львівський. Весь список і рейтинг квасів ви бачите ось тут. Ну, дякую за перегляд. Бувайте!
Оу, і подивись попередній відос, де ми з безладом їли суші по собівартості. Там розривака просто. Обов'язково подивись. Ну, ось тут.
Бувайте!
Бувайте.